Бог ніколи не дає нам ношу, яка була б нам не під силу. Поки людина чи народ не здається, вони сильніші своєї долі. Будь вдячний проблемам, вони дають зрозуміти тобі, чого ти вартий. Два вірші і мудрі слова присвячуються всім загиблим за боротьбі за вільну Україну. Куля забрала мого друга, він простогнав і вмить заснув, і в серці виникла напруга така, що ледь не згорів. Він так хотів до перемоги дійти й сказати переміг, і відступити з поля бою ніколи і ніяк не міг. Мій друже, хай тобі сняться перемоги, як ти виносив хлопців з бою на руках. Як жаль, що розійшлись наші дороги, і тобі випав такий шлях. Хай тобі сняться ті дороги, якими ти хотів пройти. Ти де ж побачиш перемогу? Як жаль, що тільки у вісні. Хай тобі сниться сад вишневий, той, про який ти нам казав, той, що духмянив всіх весною і ніжно цвітом засипав. Хай тобі сняться оті зорі, які ти бачив із землі, хай тобі сняться друзі твої, з якими сперечався в бліндажі. Хай тобі сняться твої діти, батьки, дружина і всі ми, всі ті, хто так тебе любили, коли співав ти нам пісні. Хай сниться поле й пшениця, хай сниться небо й колоски, хай сниться тепла паляниця, хай сниться, що нема війни. Ти тихо спи, а ми воюєм, щоби закінчилась війна, з бійцями коло замикаєм, щоб не проскочила русня. Хай сниться нам наша дитина, хай сняться гори і лани, хай завжди буде вільна Україна, хай для дітей не буде знов війни. Я вже присвячував вірші Да Вінчі і його вовкам, а також зараз хочу присвятити цей і ще один вірш всім тим, хто загинув з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна, і по сьогодні. Там дуже багато знайомих моїх спортсменів з київського спортклубу «Козак» в Дніпровському районі. Там багато бійців з Азову і інших бригад. І я присвячую ці вірші. Третя окрема штурмова бригада, сто десята окрема механізована бригада, сорок сьома О М Б Магура, бригада Ен Ге У Азов і дванадцята Б Р С П Азов, п'ятдесят дев'ята окрема піхотна бригада, сімдесят дев'ята О Д Ш Б Миколаїв, О М Б Холодний Яр, сімдесят друга О М Б, шістдесят сьома О М Б, сто двадцять восьма О Г Ш Б. Дуже багато у нас військових достойних. Я не можу всіх перерахувати, але дай Бог здоров'я тим, хто воює, і вічна шана тим, кого немає вже, хто загинув. Всім загиблим і їх сім'ям. Заснув товариш мій сьогодні, куля попала і він впав. Світ провалився у безодню, до себе Бог його забрав. До матері і до дружини веземо побратима з поля бою. Ми з ним на цій війні дружили і закривали одне одного собою. Так сильно туга душу розриває, і так болить, і так щемить, всю землю смутком покриває, і наш товариш мирно спить. В душі немає вже покою, і серце вкотре вже болить. Ми знову підемо до бою, хай побратим спокійно спить. Очі туманом застилає, як не тримайся, а сльоза біжить. Край неба, як душа палає, а серце, як вогонь горить. Сльози біжать, наче струмками, по всій країні кача плине, і перемога вже не за горами, хай ворог наш скоріше згине. Стражденна доля випадає всім тим, хто був на цій війні, бо скільки ж наших полягало від куль і обстрілів русні. Та варіантів вже немає, або пропав, або живеш. Хоч серце груди розриває, ти в бій з молитвою йдеш. Загибель друга не дає покою, чому русня до нас прийшла, і вкотре ми готуємось до бою, щоб смерть свою вона знайшла. Повір, мій друг, ти будеш знати, коли закінчиться війна, свободу і дітей ми будемо захищати, не залякає і не скорить нас русня. Ти сильний, якщо при падіннях весь час піднімався. Всі вважають себе сильними, але не у всіх хватає волі. Благородне серце, вища гідність, дарована Богом. Це три мої е, визначення. Е, можливо, десь вони якось були е, в якійсь іншій формі, але я не зустрічав. Тому, можливо, це і буде моїми. Ну, а також Мені дуже подобається вислів визначних людей. Я вже переводив з російської, не все воно переводиться дуже правильно, але це нормально перевелось. Господи, дай спокійно сприйняти те, що я не можу змінити. Дай мені мужність і силу змінити те, що я можу змінити. І дай мені мудрість відрізнити одне від другого. Вічна пам'ять всім загиблим героям, величезна шана їхнім сім'ям. Ну а зараз <clears throat> постараюсь хоч трохи прочитати, якщо в мене хватить <clears throat> сили, прочитати декілька стовпчиків з нового вірша, тому що його дуже важко читати. <clears throat> Вибачте. До тебе, батьку, ми звертаємось на небо. Для чого ці вбивства людям треба? Для чого ми зайшли у час зневіри? Дай силу нам, зміцни нам нашу віру. Невже війна для нас це необхідність, щоб назавжди здобути волю й самостійність? Чи хочеш, щоб ми встали на світанні, до волі крок зробили всі останні? Країну любимо ми, як свою дитину, любимо сім'ю батьків, одну калину, але якщо вже треба помирати, то лиш за те, що діти будуть мирно спати. Для того, щоб ми бачили хоч з неба, що все зробили, батько, ми як треба. З молитвою весь час ми йшли до бою і закривали одне одного собою. А на нулі кипить земля зі снігом, а душу холодом вкриває навіть літом. Ми знову довго дивимось на небо, ждемо почути, що так треба, що так треба. Там далі ще важче. Всього хорошого. Шана всім героям, їхнім сім'ям.